В ефірі.
Доброго дня.
Смачного тобі.
Ага.
Зі святом.
З яким?
Сьогодні перший день масляної.
Ух ти.
Дід тільки проснувся, він нічого ще не знає.
Ну, а.
Він ще не чув таких новостей. Через те тобі риба в маслі.
Маша. Ага.
Да, диви яка. О, в маслі чи ні?
Велике.
<laughs> З дідом якраз побалакаєш. Ах, і дід. Точно, що тільки проснувся, наче на світ появився.
У маслі це по, знаєш, по якому, а це в літі.
Да. Повчи мене, розкажи мені, що тобі снилося, дід.
Ну що,
Ти бачиш, що на дворі робиться? От тобі масляна.
Зима прийшла.
Да. Ей, лягали ж спать з вечора, такий дощ періщив. Періщило, періщило. Дід каже, та не буде вже зими. Кажу, підожди, воно на ранок замерзне все. Встаємо, зима на дворі. Тільки такий вітер ще.
А ох,
Розгулявся вітер. Чого він розгулявся?
не можна двері вдержати.
Да,
Вирива звук.
да. От сьогодні.
Бабо, а щось ти слабенько посолила оце ти.
Ні, там її солить не треба.
Мівіну цей.
Ні, ні, солить її не треба. Там з рибкою воно їсться. Як понімають люди, то воно з рибкою їсться.
Так багато рибки йде.
Нічого, те, що їй мало.
Мало.
Хватить наїстися тобі. Ніфіга собі ціла коробочка. Ціла, каже, мало. Ну ти, дід, як щось придумаєш таке.
А що?
Жри й не обляпуйся. Мало йому.
З пів відра якби. Ох.
Ага. Щось нападе.
Е.
Да. Їж, не стісняйся. Бач, як вона в маслі плаває.
А.
Ото сьогодні таке свято, що треба плавати, щоб усе.
О.
Отак. О, то як воно тобі?
А бліни йде.
Не знаю, десь у магазині продають, може.
А зробить.
Не хочу.
А.
Де це я буду калапуцятися з ними? Отам на кухні, отам, чи де?
Ех, отдихай, баба.
Та ні, буде краща погода, потім зробимо.
Да, да.
Да. Нельотна для нас погода, з хати виходить невозможно.
Ще залетиш десь.
Да, вітром занесе. Ох, де які шматочки апетитні.
Угу.
Чого ти їх боїшся, наче? Е, мантиляй ним.
Щоб не текло.
О, отак.
А,
Як дід вміє.
це воду запам'ятаю.
А воду будеш пити?
А що?
Чого ти так рішив? Ти що вчора пив воду багато?
А,
Ну то чого ти? А воду треба пити. Чого ти води боїшся чи що?
не хотілося щось.
Хотілось, не хотілося, надо.
Що надо?
Пить воду.
Пить тоді, як хочеться.
А, ну то порозказуй ще комусь. Якщо ти такий розумний.
А не хочеться, а ти пий, да?
Да, да. Ти должен знати свій вес, рост і скільки ти должен води за... Особливо такі старі вже, як ти, щоб не засихали, а треба водичку пити, промокати трошки себе зсередини.
М. М.
Понімаєш?
Чай, компот.
Ні, то не вважається.
Да?
Да.
Чого вода?
Водичку. Водичку.
Жидка.
Я що не дивлюся, які відео, вже їх мільйон штук передивилася. Ну, своїх, що мені треба знати про себе.
Ну.
Одно пийте воду, пийте воду. Мені, виходить, там 2 літри з чимось треба за день випити. Ну, я стільки не випиваю все одно.
Ну, ні.
Бо діти жалкує для мене води. <laughs> Каже, вона сильно дорога.
Із криниці пий воно стільки хоче.
Не хочу я з криниці, там багато оцеї.
Ага.
Із вісняка, вапняка.
Не так.
Там багато в криниці вапняка в воді. Вона гарна, чиста, смачна.
Купи фільтра собі.
Ну, вона вапняки ті не фільтруються.
Фільтруються.
А, да. Ну, це треба перекип'ятити, тоді вапняку відділиться від води. А я не хочу кип'ячену пити воду, я хочу сиру.
Ага.
Нащо мені кип'ячена вода? Кип'ячена це там раз-два чаю попить.
Надо.
То це ми п'ємо кип'ячену, а так треба сиру пити. Ти теж дуже знаєш, скільки тобі треба води випити. Хочеш, не хочеш. Ото ж погано, що й не хочеш, ото всі проблеми. Усі так кажуть, я теж не хотіла.
Ну. І.
А надо. То й п'ю. Як згадаю, що треба випити, а вона така хороша.
Да.
Раз, раз тепленької такої. Ні в коїм разі холодну воду не пити. Можеш пити, то твої, звісно, проблеми, бо ти скажеш, мені хочеться там цього. Ну, то це твої проблеми, тоді ж води хочеться тобі, холодної, холодної чи що, можеш пити.
Кого що? Що ти мене грузиш?
Тільки ж потім.
Що ти мене грузиш?
А ти не знав.
Не знати не хочу.
Ну й не надо воно тобі.
Отож.
Отож, ти знаєш, то й не надо. Хто не знає, то й добре.
Толку, що ти знаєш, так.
Да. Хто не знає, то й добре. <laughs> Хай собі каже, знає своє, да? Ото. Менше проблем буде, їх і так багато.
У кожної людини свій організм.
Та ти що?
І до кожного совета пристраювати свій організм я не собираюся.
Та ти що, діду?
Да.
Ой, діду, діду.
Є хотілка в людини, яка захотіла, що з'їла, випила.
Да-да-да, захотіла.
А насильно пхать, якщо ти не хочеш, то воно теж не дуже.
Ага.
Я считаю так.
Ой, дід. Ото ж так считайте.
Да.
Считайте.
Ну я все равно права, да.
Що воно в тебе по бороді текло, як то кажуть, а в рот не попадало.
Попало.
Попало, ну щас щось борода блистить. Бо каже, смачно, хто це рукою втирається?
Та щоб ти не плямкала.
Тут не рукою втирать, я ж тобі положила воно промокашку. А діду і все равно. По привичці, да.
Я промокашка.
Добре, що ще не рукавом. <laughs> Дід, потихеньку їж, не спіши нікуди. Треба, щоб вже ж воно влізло все потихеньку, так потихеньку.
Ліза.
Пережовуй так акуратненько. Бери.
На, риба там клює.
Що? Де? А, дід лежить на кроваті, а в нього риба клює. Надо ж так.
Да.
Щоб не йти на ставок, не мучиться, уключив собі відео з рибалкою та й дивиться. О, щас упіймаю. Ой, як хорошо, да. <laughs> Знайшов найкращий спосіб, дід, ловлі риби, зимня рибалка. Прямо на кроваті. А ви показуйте, а я буду дивитися. Правильно, дід, молодець. Я теж за таку рибалку. Чого його йти на той лід, гибнуть там, вловить якогось мальку там <laughs> і радіть потім. Що вона ж таки піймалася, да?
Ну да, що ж ти думаєш?
Чого туди йти, да?
Азарт.
Да, подивитися, чи клюне, чи не клюне.
Да.
Ото. Ну нічого, дід.
А що ти розумієш?
Та ні, я нічого не поняла, я не відказуюся. Я все неправильно кажу.
Рибку доїдай. Та тобі не буде хоч.
А тобі кусочок можна.
Ой, не знаю.
Такий маленький, самий менший.
Вона не сольона? Чи сольона?
А я знаю.
Да, ти їси вже доїдаєш і досі не знаєш, яка вона. Молодець, дід.
Солонуватенька.
Да. Ну, в мене воно осталося ще дві картоплини.
Ну, то два кусочка.
Ну, дід, потім, ой, не знаю.
От тоже я так.
Воно то хочеться попробувати, ну тоді ж поди, я й не пробувала вчора нічого соляного, а сьогодні очі запухші.
Ага. Та очі ж запухші, то ерунда. Аби не боліло нічого.
А, да. То ж воно всі проблеми вилазять через очі потім.
<laughs>
Що таке, діду? То вже ти воно й не болить, ну ти вже понімаєш, що воно неправильний обмін. Воно не болить, да. Ну, воно колись вилізе, то ще знаєш, як воно тільки раз та й вилізло. І потім кричи: "Рятуйте і спасайте мене". А нічого не болить, таке смачне, ти добре, як подивлюся, як люди показують, як вони їдять, що вони в рот таскають. Це ужас. І стараються ж показати, і з тюбіка кожен раз видавлює той майонез поганий. І так багато його, і я не можу без майонезу. Ой, Боже, думаєш, та так їж собі, да, їж, їж, <laughs> думаю, як ти не можеш. Вже, а чого я його ніколи не купляю, той майонез? Тільки на велике свято, щоб якийсь салат то зробити з майонезом з тим. Ой, господі. А воно нічого так смачно, їси, така смакота, така добра їжа. Запихаєш в ротяку все, що тільки може влізти. А потім воно починає, як время приходить, і воно починає вилазити. Ой, та що ж це случилося? Де воно береться? З ложкою і вилкою самі собі напхали повен рот і жуїли б ціле життя, а тоді де воно береться. Отам воно й береться. Воно все одно вилізе, те, що їсте, те, що воно не надо.
Да.
Да, а воно вилізе.
Колись.
Я вже знаю, як воно вилазить. Хоч я ще й не так їла, а воно тоді вилазить. Ой, горе, горе, та ну, можна їсти. Поки нічого не вилазить, то можна їсти. Уже потім, да, можна й на дієті <laughs> посидіти. А поки їсться так смачно, то можна перти, поки є час, да.
То їсти.
Поки є можливість така, то треба їсти смачно.
О!
Що, дід? Невже?
Так ти хоч наївся чи ні? Бо я щось по тобі не замітила, ніде нічого не напухло, ні живіт не появився.
Да. На що це воно должно пухнути?
Ну, живіт должен появитися.
Ні.
Не появився. Значить, ти не наївся. Що ще будемо їсти? Що тобі ще дать?
Бабо, не хочу я вже нічого.
Да, слава Богу.
Да.
А чому мені так, чому мені так жарко?
Успокойся. Якщо ти хочеш їсти, то сядь та їж. А то мене запиха сама.
<laughs> А сама нагулюю апетит. Ну мені щось так жарко, прямо аж у спину пече. А це я.
У мене в тебе температура є.
Ні, це я у цій, у хутряній жилетці.
В жилет.
А ми топить будемо сьогодні в хаті.
Щас ось положиш оце своє кіно і будеш топкою займатися.
Кіно. А тобі холодно? Подиви, яка мама
Не холодно, ну і неприятно, як воно 15 градусів, то це.
пика, подиви, червона яка. Ну, де ж воно 15, 20 чи 18.
Ти дивилась?
Вчора було.
А, вчора було.
Да.
Вчора було, дощ ішов, ну, плюс був, а сьогодні мінус.
А сьогодні мороз. Та ні, можна й нагрітися. Удіться та й тепло.
Ну, кожуха надінь і сиди в хаті.
То я ж наділа, мені вже жарко, а ти ще й топить хочеш.
Ага.
Так, ладно, дід. Добре, що ти наївся.
Значить, ти в веранді, а я буду в хаті.
Я виповнила свою місію, діда нагодувала.
Да.
Тепер я свободна.
Як птиця в польоті.
Да. А на вечір дід сам собі найде, що ж вже як він буде вже вечір.
У мене ще капусняк є.
Да, то він тоді собі приносить, нагріває капусняк і. Та як це він як захоче, як води багато не вип'є, то.
І молота, ну да.
Да. Так, ну, всім щасливої масляниці. Сьогодні день перший відкриття.
Да, перший день, ей,
Млинців можна їсти будь-яких побільше. Так, всіх вітаємо, і діда теж вітаю.
да.
Він може колись, вона ж до 22 лютого, то може колись десь млинці ще й попадуться. Давай, дід.
Давай. Будемо ждать млинців тоді.
Щасливо.